Безсмертна медуза – це унікальний вид гідроїдних медуз, який отримав популярність завдяки здатності повертатися в більш ранню стадію свого розвитку, фактично уникаючи природної смерті від старіння. Вона зустрічається у морях помірного та тропічного клімату по всьому світу. Дуже маленька, близько чотирьох-п'яти міліметрів у діаметрі. Безсмертна медуза проходить типову для медуз стадію розвитку – від планули до поліпа, потім медузи. Але на відміну від інших, вона може повернутися з дорослого стану медузи назад у стадію поліпа, у процесі, що називається трансдиференціація. Тобто її клітини перепрограмовуються, що дозволяє почати життєвий цикл заново. Це не означає, що вона не може померти взагалі. Її можуть з'їсти, вона може загинути від хвороби чи стресу, але за сприятливих умов старіння їй не загрожує. Цей вид вивчається в контексті клітинної біології та старіння. Розуміння механізмів трансдиференціації може відкрити нові шляхи в медицині, зокрема у регенерації тканин і лікуванні вікових захворювань.